Шановна Едіт, стара хтива лисяча дупо.
А що це ти робиш?
I noticed they say foxy ass a lot. Nobody swears like that. What would you say? You look like Queen Victoria shoved <gasps> up her. You daft old.
Ви на каналі Brit Storii. Сьогодні ми у Літтлхемптоні, Арунделі і навіть трішечки у сонячному Ворсінгу. Бо прийшов час розповісти вам одну правдиву історію, яка неабияк збентежила мешканців прибережних сассекських міст трішечки більше 100 років тому. А завдяки британським кінематографістам знову у всіх на вустах. В середині 1920 року в маленькому і напівсонному містечку з затишною назвою Літтлхемптон почали відбуватися нечувані речі. Порядна городянка Едіт Свон, яка жила у цьому будинку за адресою Вестерн Роуд 45, почала отримувати листи, абсолютно огидні за своїм змістом. Недовго думаючи, панна Свон звинуватила у цьому свою колишню подругу і за сумісництвом найближчу сусідку Роуз Гудінг. Що сказати, Роуз була жінкою простою і за словом до кишені не лізла.
Бляха, ти знущаєшся?
Із її вуст можна було почути вирази масніші за ті, що були виведені акуратним почерком у отриманій Едіт кореспонденції. У справу втрутилась поліція, а тим часом листи почали ширитись містом. Крім Едіт і сусідів по вулиці, їх отримали міські торговці, полісмени, юристи і навіть санітарний інспектор. Два конверти прийшли чоловіку Роуз Вільяму. В них говорилось у грубій і недоречній формі, що дружина йому зраджує, поки він пропадає на роботі. Коли такий сюжет потрапляє до рук британських сценаристів, обов'язково вийде надзвичайна комедія.
I'm not standing for it.
We'll catch them in the act.
А якщо головні ролі довірити оскароносній Олівії Колман і триразовій володарці Бафти Джесіці Баклі, то успіх гарантований. Я ж маю особистий сентимент до цієї стрічки, адже вона знімалася на моїй набережній, і на ось цьому стовпі є слід від колеса, велоколеса. Я навіть знаю, хто його залишив.
Нічого такого. Просто потік співчуття і любові до мене.
Давайте так, перед тим, як я почну показувати вам місця, де знімали кіно, і спойлерити сюжет, ви поставите це відео на паузу, подивитесь Wicked Little Letters, вони є на Netflix, і повернетеся до мене знову. Ну що, подивились? Тоді гайда розшукувати знайомі місця і порівнювати наших героїв із реальними людьми, які вплуталися в цю історію. Хоча справжні події і відбувались у Літтлхемптоні, жодна сцена із фільму не була знята тут. Ось тут тато Едіт чимчикує набережною.
А виходить вже на Таррент-стріт в Арунделі.
Кіношникам навіть нічого не довелось змінювати. Ось вам фото Арунделя у 1920-му, а ось під час зйомки фільму. Котеджі, в яких жили головні героїні, знімали теж в Арунделі на Бонд-стріт.
Ось тут крокували відважні поліцейські, коли їм дорогу переходила курка. А тут повертаємося до Ворсінга. Лідо, перед ним стоять шезлонги, що нелогічно, адже навпроти дорога.
А не море, як мало би бути. Ну і одягнені вони зовсім не в купальні костюми. Ох і важко їм би дались ці зйомки, адже сцену знімали тут у листопаді 21-го року.
Сподіваюсь, ти не був таким, як вони.
Жінка поліцейський сиділа у ось цій альтанці, з якої я, до речі, колись розповідала вам про життя Оскара Уайльда.
І ще трохи про підбір акторів. Гледіс Мосс насправді була першою жінкою поліцейським у Сассексі. І хоча жінки на той момент вже 2 роки як мали право голосувати, а суфражистки вже не викликали шок у громадськості, для надання більшої актуальності до сьогодення продюсери зробили міс Мосс індускою, хоча насправді вона була білою англійкою. Чоловік Роуз теж не був високим накачаним афробританцем, а був дуже навіть непоказним англійцем. Так насправді виглядали Роуз і Едіт. А ось матуся Едіт і її батько Едвард.
27 жовтня 1921 року тут, у Арундельському таунхолі, відбувся суд уже над Едіт Свон.
Фотографія, зроблена кореспондентом Daily Mirror, говорить про неабиякий розголос цієї справи, ну і інтерес до неї. Роуз до того двічі відсиділа у в'язниці за ненаписані нею листи. Її соціальний статус дозволив суду прийняти рішення, не особливо прислухаючись до її пояснень і доказів. До речі, докази, надані Арундельському суду, теж визнали недостатніми і Едіт випустили на волю. Історія із злісними маленькими листами розтягнулась на роки.
А спіймали на гарячому Едіт Свон лише у 1923-му завдяки спільним зусиллям поліції і королівської пошти.
Її психічне здоров'я викликало велике занепокоєння. Та 20 століття то вам не 21. Едіт відбула свій термін у в'язниці, а в 1939-му була зареєстрована пацієнткою спеціального закладу для душевнохворих у Іст-Престоні, сьогодні це частина Ворсінга, де і прожила аж до своєї смерті у 1959-му.
Класно ми з вами сходили в кіно. З вас вподобайка і підписка. За тиждень повернемось у Літтлхемптон, бо не одними ж огидними маленькими листами відоме це місто. Тут і шпигуни, і мода, і красиві будинки. Ну, зустрінемось за тиждень. А сьогодні па-па.